Так. Всім привіт! Христос народився. Слава нашим захисникам, слава Україні. Заїхав тут до Ігора, село Іваниківка, Івано-Франківська область, район?
Богородчанський.
Богородчанський район. У Ігора коні на продажу. Зараз все розкажемо, покажемо. Починаємо з цього. Це є син Харі. 3 роки буде в лютому. Жеребець на продажу. Кого би цікавив такий жеребець. Що там по цінах?
Десь 2000.
2000, торг присутній.
Так.
Отакий жеребчик. 3 роки, запріжний, робочий. Файний, широкий, довгий. Та то всі по Харіку, то всі лощета. То нема що. Ми зараз покажемо маму його, є його мама тут. Коні всі робочі, запріжні. Сам запрягаєшся?
Так, запряг вже пару разів.
І сам запрягаєшся і в парі, але здебільшого у парі, правда?
Та так, а що смисл три коні по одному.
Так, як коней купа є, то що одним який смисл їхати?
Але так просто аби подивитися, як їдете, запрягати.
Та ми зараз цей. Зараз трошки сонце забиває, ми зараз запряжемо. То котрих будемо запрягати жеребців?
Можемо жеребців запрягти, можемо і кобил.
Ну та без різниці, яких кажете, таких запрягаємо. Отакий жеребчик 3 роки. Кого би цікавив, номер телефону кажіть. Я ще закріплю в коментарях, у описі не буду лишати, бо дехто не вміє знайти, не вміє подивитися.
Ну,
Я закріплю в коментарях номер телефону, Ігор зараз ще скаже на камеру. Будете дзвонити, що кого цікавить, ми зараз все розкажемо за всі коні.
кажу МТС 095 88 53 159.
Будете дзвонити, запитувати, договорюватися, їхати, дивитися. Ну, що хто кого цікавить. Вибір великий, кобила не продається.
Тож,
Ага, кобила теж продається. Четверо коней є, зараз все покажемо кожного. Отакий жеребчик по Харіку. Гарний, цікавий лошук, нога груба, то все тут є. То най каже, хто що хоче за Харіка старого, але він потомство лишив таке, як має бути. Правда, всі не можуть бути однакові. Один більший, один менший, один грубший, один тонший, бо то є коні. Той ситший, той худший, то таке. Але у загальному то потомство все, то видко по ногах. Позаді.
Отакий жеребець, 3 роки. 2000, кого цікавить. Дзвоните до Ігора, домовляєтеся, говорите. Так, це його мама. Кобила. Скільки років?
9 буде в квітні.
9 років буде у квітні. Весною. Кобила теж запріжна, робоча. <coughs> По ціні що?
Десь так 40 тисяч.
В районі 40 тисяч, а там ще щось можна буде торгуватися. То так добре зразу, ну. Що маленька? Що? Зараз і до тебе черга дійде, чекай. Цей. Маленька, ручна така лошечка. Зараз дійде до тебе черга. Коні запріжні всі робочі, я нагадую. Бо лошиці нас збила, ми забули, що говорити. Зразу добре ціну сказати, кому підходить, подобаються такі коні, бере й дзвони. Бо є таких багато людей, що просто хочуть знати ціну.
Так?
Ну, турбує, просто так дзвони, яка ціна. А так вже ціни зразу сказані собі, кого зацікавить, буде собі дзвонити. Кобила запріжна, робоча. Та я думаю, що тут би чоловік не тримав коні неробочі. Тут є косарка кінна.
Ну, старки не виходять, як приходять сюди.
Та тут усе сі робиться, і тут усе сі робить кіньми. Ви ж подивіться, який віз до сіна. <laughs> Як газон. <laughs> Та серйозно, широчезний фест.
140 тюків лізе.
140 тюків на фіру чоловік бере. Ну тут фіра як газон. Отака кобила, циганочка. Кобила файна, довга, спокійна, дає гарні лошата. Даєш відповідного жеребця і береш відповідне потомство.
Та видно, харі, гади.
Та, я кажу, то видно. Так, а це лошечка.
Ковбадовга.
Дочка цієї кобили. То по жеребцю по тому, так?
Так.
Зараз ми покажемо тата. Лошиці скільки?
У березні буде рік.
У березні буде рік.
Затис її зараз 9 місяців приблизно.
Чемна така ручна. Маленька, чекай, бо тебе треба обійти. Отака лошечка. У березні буде рік. Це її мама. Там зараз тато стоїть, покажемо. Ціна яка на ню?
Коло 20 тисяч.
У районі 20 тисяч.
Кого би зацікавила лошечка. Ну що? Ну що? Ну що ти хотів? Я цукру не маю.
Ще її не давав тут. Я добре їсти овес, кукурудзи їдять добре, все їдять.
Отака лошечка. Кого би цікавило. Коні всі запряжні, крім лошечки. Лошечка ще не впрягана. Ще маленька дівчина. Файний зад розколений, довго.
То вона якась така довга.
Файну ножку має. Отака така красунька. То є там брат, це є мама. Перейдемо до тата. Так, це жеребчик. 4 роки, так?
Так, 4 роки.
4 роки. По гордому, це син гордого, хто гордого знов. Той, що був у Ігора Копота у Тернополі, то це того гордого син. Отакий жеребець. Жеребець робочий, запріжний, спокійний. Це тато цієї лошички. Що там ціна на нього?
1,5.
1500.
Так, але там то без торгу 1,5.
Це без торгу. 1500 треба платити. Трошки сонце забиває. Жеребець довгий, файний, колений. Ну, такий робочий кінь, як має бути.
Теж так само зовсім, але не далеко.
Шия, нога, ну на ньому все є. Такий кінь, ну, до роботи.
Так, є.
Не цей. Не першерон, не арден, але такий, ну, олександрієць, наш робочий кінь в самий раз. Кого би цікавило, то можете дзвонити до Ігора собі 1500 і до роботи придбати. Грива довга, кучерява. Жеребець такий, як має бути. Файну ногу має, кістку під собою грубу. Отакий цей, такий жеребець. Зараз запряжемо з Ігорем. Ігор покаже, як коні їдуть. Кого буде цей? Йди візьми трубку, скажи, що тато знімає. Зараз передзвонить. Цей.
Запряжем, покажем. Вибір великий коней. Коні всі робочі, запряжні,
То тато знімає.
спокійні, два жеребці можуть у купі ходити без різниці.
Ми у Івані. Іванківці, як це так?
Іваниківка. Нагадую, це є Івано-Франківська область, Богородчанський район, село Іваниківка.
Добре. Правила.
Отакі коні на продажу, кого буде цікавити, дзвоніть, договорюйтесь, і вибір є. На любий смак, на любий полєрець, все, що Ігор має, покажу косарку кінську, коні в косарці ході, драбини яка, фіра така до сіна, як газон.
Кидаєш. Добре,
Назад.
хотіла б ще лише показувати це лише.
Тут з роботу з кіньми у Ігора проблем нема.
О.
Фіри продаються? Не продаються? Фіри.
Мої лише дві фіри.
Ага, фіри.
Решта все сусідів позу.
<laughs> Ясно. Фіри поки що не продаються. Та то й коні всі не продаються, але щось. Ну, мається на увазі, щось собі сі буде лишити. Чи можуть і всі продатися?
Можуть і всі сюди.
Можуть і всі продатися. Роботи зараз на коні нема. Хто має роботу, то купує, а хто не має, то й щось продає, бо таке. Отакий жеребчик 4 роки. Отакий другий 3 роки, син Харі. Кого би цікавив.
Що є?
Лошечка
Тарас лізе.
по цьому жеребцю жовтому і мама. Отакі коники. Кого буде цікавити, будете дзвонити собі. Кобила теж файна, широка, довга. Фіз густий, довгий до землі. О, якраз стоїть дочка коло тата. Що, я кладу на паузу, вже як упряжемо, то й туди буде продовження.
Якісь там якісь.
О, жеребці вже запряжені, два вкупі. Я процес, як запрягали, не знімав, бо ну смисл, що. Коні спокійно запрягаються, це гарантія 1000%. От які жеребці. Зверху. Жеребці файні, робочі, молоді. Кого би цікавило, може бути і в парі. Я думаю, що якби добре, зараз проїдемося.
Ого, куди? Стій.
Я думаю, що якби добрий купець був добре сі договорив, то й поїхали би такої запряжені з фіру раз.
О.
Бо фірів є доста у Ігора, що <laughs> одну фіру би відпустив.
Якщо недалеко.
Ну цей має бензини.
200 кілометрів ще можеш їхати.
Чекай, малий, чекай.
200.
Чекай, на я сіду, хлопе. Цей має бензини, ветко зразу. Від Харіка всі такі спокійні коні. Цей дуже цікавий від гордого. Так, голову несе догори.
Там як
Поїдемо, покажеш, як коні йдуть, бо таке. Та не будемо зараз кубани кигати, дурно і рвати коні, це смислу нема. Кого вже буде цікавити.
Нема де кигати, бо був відчепив, то що.
Але це вже кого буде цікавити, реальний купець приїхав, проба собі буде, яка.
Да. Віч, да, віч.
Цей має без бензину. Це кого би цікавило, такі жеребці, особливо як цей від гордого. Витривалий має бути на ліс. Ога. Так хто робить у лісі. Цей кінь не вбиваємий.
Трохи більший крок. Більше так.
Має легший хід. Це кішкий кінь. Ну, і від Харіка вони, ну, всі такі кішки коні. А це, ну, то інакша порода. То собі той по-своєму, той по-своєму.
Жеребці йдуть в вогонь. Що можна із гальошів повилітати. Це тако, як, ота, як, наприклад, як я мав роботу раніше кіньми, то цей жеребець від гордого це люкс. Він і на перегін має легкий хід, він і на перегін перегонів не боїться
Ні.
і витривалий. Цей благіщий такий, спокійніший. Ну, мається на увазі повільніший.
Так, повільніше.
Ну, він кещий, в нього інакша будова тіла. То інакший, то інакший. Але то таке, то собі на кожного.
Кому
Так, кому який пасує. Хтось хоче острого, хтось хоче спокійнішого, хтось хоче грубшого, хтось тоншого. Це є різні люди, різні купці, різні коні. На будь-який смак у Ігора є що вибрати. Кого що інтересує.
Є.
Як ми їдемо десь сюди до слупа.
Ну,
Коні йдуть в вогонь.
Стоїмо там.
А, свята віддихнули.
Є тут.
Я хоч нині на фірісі повожу. Я теж давно не їхав на фірі. Верхом тепер їздив на свому.
І верхом їздив.
Верхом теж везуть. Я кажу, це тако би кого цікавило. Ви можете всі розвертати тут, що будемо.
Рррр.
Ліцка сі відчепила.
Рррр, назад. Ну стій. Просто я. На підтримку.
Пррр. Пррр. Стій. Пррр, малий прр. Прр. Спокійні два у купу запряглися, навіть ні, ані звуку тут не було. Пррр. Стій, пррр, пррр, пррр. Стій, малий. Можемо розвертатися, потихоньку їхати додому.
Я кажу, коні продаються, кого цікавить. Є що купити лиш. Треба їхати і брати, не.
Я туди вас заїхав.
У ріллю та для чого? Їдемо, то це таке. Це ми показуємо, що коні запріжні, та й кого буде цікавити, та й буде цей. Та й буде собі приїздити, та й пробувати де хоче, правда? Хоче туди, у ріллю, куди справи, сюди буде їхати. Там дзвонило пару людей до мене, чи щось нема на продаж, от. Маєте коні вам на продаж. Зараз щось включимо вдома. Треба собі йдуть, їдь, я собі тако збоку піду. Треба йдуть кроком, треба підбігли. Ну такі коні махові, робочі коні. Так що кого буде цікавити, ціни ми сказали. Той 1500 жовтий так би забрати, цей 2000 торг присутній. Чи кобила, чи лошечка, нема різниці.
Вже приїхали. Отакі хлопці коні. Кого цей?
Рота зайде і зразу фо.
Кого цікавить, будете собі дзвонити. Я номер Ігор сказав, я ще номер закріплю в коментарях, бо дехто не вміє в описі знайти. Отакі два красунчики на продажу. І кобила з лошечком. Кобилу вже не будемо запрягати, будемо всі коні запрягати.
Була б більша кобила, був би більший він.
Та не треба більшого. До роботи то, що треба. Що йому бракує? Що він на пів сантиметрів менший від другого? Та це таке. Отакі два жеребці. Спокійні, запряжні, робочі. Так що кого буде цікавити, будете собі дзвонити. Тому буду дякувати за увагу. Будьте всі здорові, всім всього найкращого, мирного неба, спокою. Підписуйтесь на канал, кладіть лайки. Всім всього найкращого. До побачення.